Від початку повномасштабного вторгнення та активних бойових дій в Україні більшість громадян не уявляє свого життя без павербанків. Саме завдяки ним можна підтримувати заряд не тільки мобільного телефону, а й іншої важливої техніки, особливо коли рашисти вдавалися до енергетичного терору і обстрілювали об'єкти критичної інфраструктури. Утім, і на сьогодні вони не втрачають своєї популярності та залишаються в топі інтернет-магазинів. Ми поцікавилися в майстра з ремонту електротехніки, як вибрати якісний портативний зарядний пристрій, що працюватиме довго та не вийде з ладу після кількох днів використання.
Перше, це виробник. Якщо ви бачите, що виробник no name, чи взагалі, ну, щось незрозуміле без написів, то не беріть цей павербанк, тому що я впевнений, він у вас довго не пропрацює. Беремо фірму, можливо, ті, що ви чули до війни, чи, ну, десь там краєм вуха чули, що продається, і бажано з гарантією. Тому що, ну, 3 місяці гарантія — це взагалі не по закону. Ви по закону маєте гарантію рік на будь-який електронний пристрій. Ну, майже на будь-який. Тому гарантія каже багато за себе. За 3 місяці можна його взагалі там не користуватись. А потім взяти там на четвертий місяць і поставити на зарядки, і воно більше не зарядиться. І все, гарантії нема.
Ще слід остерігатися сумнівних пропозицій, що копіюють відомі бренди, бо в такому випадку можна отримати сюрприз всередині – пісок або муляж акумулятора.
Були у мене такі. Були і доволі частеньке таке явище. Наприклад, я бачив, ну, може, знали такі великі такі павербанки от зі шнурками, які ви мені показували. Там такі тільки ж він такий здоровенний. І він був у нас на розбірці, його ремонтували, і в нього всередині там такий сендвіч із п'яти акумів. І от шостий, там просто алюмінієва металева пластина, алюмінієва пластина. Ну, це тільки для ваги. Це ще не найгірший варіант. А найгірший варіант — це коли купуєте типу там фірму, розбирали одну фірму, а у нього там виходить 6 банок, 3 банки підключені, а 3 не підключені. Ми їх розбирали, там просто пісок всередині, все. Це для ваги.
Михайло також застерігає, дешеві павербанки можуть дуже легко вийти з ладу.
Якщо у вас ви взяли якусь не фірму, то там стоять дешеві плати, котрі взагалі, якщо ви розрядили ваш акум, а потім на нього раптово забули за нього, то акумулятор у нього є присутній саморозряд. Деякі дешеві плати, от на дешевих там павербанках, вони не в змозі підняти акумулятор з глибокого розряду. І тому це вже, можна сказати, ремонтний випадок. А якщо виробник перевірений, адекватний, то він поставить якісну плату, котра розкачає ваш акумулятор і підійме, як то кажуть, з глибокого розряду.
Місткість – один із головних унікальних параметрів павербанків. Виробники вказують його в міліампер-годинах. І часто саме цей показник впливає найбільше на ціну пристрою. Проте треба враховувати, що цей показник фактично може виявитися значно меншим.
Фактична ємкість — це от по банкам вони порахували, що от по банкам у нас 20 тисяч міліампер. І та ємкість, котру він віддає, теж буде написано, що він віддає 12 тисяч міліампер. Це всі так павербанки, ну, працюють. Тобто, якщо там написано десятка, 10 тисяч там, чи 20 тисяч міліампер, і не написано, скільки він по факту віддає, то він, ну, прикидуйте, майже там 40% втрачаєте. 40-30, там, в залежності, який акум, яка плата, який виробник.
Також необхідно знати, що з часом ємність акумуляторів зменшується, незалежно від марки павербанку. Іншими словами, це пристрій є розхідником, який через деякий час все одно доведеться замінити. Головне в такому випадку його правильно утилізувати, щоб не нашкодити довкіллю.